Позитивне мислення може бути токсичним. Як не попасти на цю вудочку токсичності? Починаючи, нам треба розуміти, що позитивне мислення – це не про те, що я щасливий 24/7, а негативних емоцій у мене немає. Ні. Треба розуміти, позитивне мислення – це вміння виражати і відчувати як позитивні, так і негативні емоції, проте мати надію на кращий вихід з ситуації. Тобто, першочергово ви розумієте, що у вас є позитивні і негативні моменти в вашому житті. Ви можете бути радісним, ви можете бути злим. Проте ви маєте надію на позитивний вихід з ситуації. Тобто ви не катастрофізуєте, що все буде погано, нічого не вдасться. Ви розумієте, що може вам потрібно буде ви пройдете через певні труднощі, проте ви досягнете певного результату, якого ви хочете, тобто в цій ситуації. Тобто ви маєте такий позитивний напрям на цю ситуацію. І в більшості це допомагає дійсно більш краще стикатися з життєвими труднощами. Проте, коли ви заходите в таку токсичність, коли ви неглектуєте свої негативні емоції, ви просто «я щасливий 24/7, мене немає поганих ситуацій», це лише створює вам тривожне підґрунтя і дає вам таку, знаєте, підвищену тривожність, підвищену дратівливість і може таку навіть апатію давати.